Виконуємо номер 208 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скороти дріб. Буквами позначено натуральні числа. Завдання перше. Дріб чисельник 5а, знаменник 6а. Завдання друге. Дріб чисельник 32b, знаменник 48. Завдання третє. Дріб чисельник 10xy, знаменник 15xy. І завдання четверте. Дріб чисельник 15at, знаменник 20pa. Приступаємо до виконання. Числа 5 і 6 не мають спільних дільників, тому вони нескоротні. Дріб 5 шостих нескоротний. Але можемо скоротити на натуральне число а. А ділимо на а буде 1, а ділимо на а буде 1. Отримаємо 5 шостих. 32 і 48 можемо скоротити на 16. 32 ділимо на 16 буде 2, 48 ділимо на 16 буде 3. Отримаємо в чисельнику 2b, в знаменнику 3. 10 і 15 можемо скоротити на 5. 10 ділимо на 5 буде 2, 15 ділимо на 5 буде 3. Х і y натуральні числа. Х ділимо на х буде 1, х ділимо на х буде 1. Скоротили на х, тепер на y, на натуральне число y 1 і 1. Отримаємо дріб 2 третіх. 15 і 20 можемо скоротити на 5. 15 ділимо на 5 буде 3, 20 ділимо на 5 буде 4. І також можемо скоротити на натуральне число а, яке позначено літерою. А ділимо на а буде 1, а ділимо на а буде 1. Маємо в чисельнику 3t, в знаменнику 4p. Ми скоротили дріб, якщо буквами позначено натуральні числа. Номер 208 виконано.